Слухайте, давайте ми по одному покладемо просто квіти.
А чого один?
Нет. По одному, по одному. Иди скажи 5 лет.
Подожди, сейчас у меня... Подожди, подожди.
Подойдите, отойдите, пожалуйста, все. Быстро всех сюда.
Что такое?
Та ми нічого тут не порушимо, покладемо та й все.
Да, мы пришли память. Иди, пожалуйста, отойдите.
Там свечку.
Но акция направлена не так против государства.
Пленки лоба особисто і Путін. Ще одне зауваження.
А кому ты раньше?
Ну, Янукович ближче.
Ближче.
Отже, я не є організатором даного заходу. Це просто якби, ну, данина вже пам'яті людині, яка загинула, яка боролась за свої права. І голландці, ну, якби країна Нідерланди поступила, ну як сказати ще, по-свинськи, не надавши йому політичного притулку. Причому, ну, я не знаю деталі там його ідеології.
Мы неоднократно проводили акцию поддержки людей, которые
Сьогодні українська громадськість разом з росіянами сумує над смертю російського патріота Олександра Долматова, який боровся за демократію в Росії, був одним із активістів акції протесту в Росії на Болотній площі. От, він вчора вечором покінчив життя самогубством. Попередня версія така. От, із-за того, що держава Нідерланди не дали йому політичного притулку, оскільки він переслідувався внутрішньою службою внутрішньої безпеки Росії як політичний діяч і як активіст громадського руху Росії. Сьогодні всі люди доброї волі мають сумувати про це. І не дивлячись на те, що ми, українські націоналісти, багато хто нас позиціонує як противників Росії, от, але ми не є противниками російського народу, ми є противниками російського режиму і політики Кремля відносно Росії і відносно України, відносно всього світу. От, тому ми сумуємо разом з усіма людьми, з нормальними людьми, демократичними людьми, з усім демократичним світом по поводу смерті такого громадського активіста, от, як Саша Долматов.
І сьогодні ми проводимо акцію перед посольством Нідерландів. Ми сьогодні звинувачуємо державу Нідерланди за ненадання політичного притулку опозиціонеру, громадському діячеві, от, і просто свідомій людині, патріоту, великому, я вважаю, патріоту Росії.
Что по результатам расследования будет Результаты расследования будут сообщены в самое ближайшее время. Я бы еще хотел отметить, что, к сожалению, сотрудники посольства не в курсе информации. Они подчеркнули, что мы более, скажем так, больше информации обладаем, чем они. И подчеркнули, что ссылки на то, что якобы там личные были мотивы в этом деле, они также, ну, скажем так, не подтверждаются, потому что нет расследования. То есть поэтому я считаю, что вот заявление посла в России, то, что он делает, да, ссылки на то, что якобы это не имело никакого отношения к властям Нидерландов, оно полностью противоречит, собственно говоря, позиции украинского посольства здесь, вернее, нидерландского посольства здесь, в Украине.
В даному випадку російську опозицію, яка, в принципі, бореться з цим режимом, який вже став для багатьох і росіян окупаційним режимом Путіна. Ну і от сталася трагедія. В принципі, всі ці надії на Європу, які покладає багато хто зараз в Україні, і, мабуть, покладали ті росіяни, які тікають в Європу від режиму, вони не виправдовуються. Тобто, про що це говорить? Що ця теза, що ми самі мусимо визволятися, вона абсолютно виправдана. Як казали наші попередники, так і зараз залишається. Заграниця нам, на жаль, не допомагає. Своїми руками ми будемо будувати свою державу і свою волю. Дуже шкода цього хлопця Олександра Долматова. І смерть незрозуміла, тому що був ведучим спеціалістом ракетного підприємства в Росії. Це ж зрозуміло просто так. Не уходять за кордон. Дуже все може бути. Ну,